Challenge «Хто краще обманює». У мене кетчуп.
Е, Пошаруди обгорткою. Угу. А відкрути кришечку. Відкрутив?
Зараз кручу. Все.
Постукай кришечкою по столу. Закрути назад.
Все.
Ану, помни в руках пакетик цей. Кинь на стіл. Ану, відкрути і попробуй видушити.
А як я його потім проберу?
Не знаю.
Все, я трошки видушив.
Добре, я вірю тобі, що це кетчуп.
А знаєш, що це?